В Євангелії чуємо про дві постаті. Одна – це пастир добрий, а друга – це наймит. Хотів би приблизити, щоб ці дві постаті стали для нас ближче. Зрештою, Ісус про себе говорить, що Він добрий пастир. В ньому можемо розпізнати, що значить бути добрим пастирем. Але ми, кожний з вас є, кожний з нас є добрим пастиром або наймитом. Я спробую приблизити для вас, а ви спробуйте порозважати над цим. Кожний має щось, про що він турбується. От, наприклад, батьки турбуються про дітей. Коли батьки стануть старенькими, то діти мали би турбуватися про батьків. Чоловік мав би турбуватися про жінку і про дитину, а жінка мала би турбуватися про чоловіка. Священник турбується за вірників, а вірні турбуються за священника. Єпископ турбується за дієцезію, але дієцезія теж турбується про свого єпископа. І, властиво, турбота за тих, кого нам довірили, вона вписана в наше щоденне життя. Турбота. Бо пастир добрий, він турбується за те, що йому довірено. Вчителі турбуються про учнів. І можна турбуватися з двох причин. Наймит турбується з користі, а добрий пастир турбується з любові. Наприклад, можуть бути батьки, які доходять до думки, що нам потрібна дитина, щоби зреалізуватися. Дитина як щось, щоби я зреалізувався, чи я зреалізувалась, це корисний підхід до дитини. Або, наприклад, батьки, які мають план для дитини, свій план, хочуть втілити щось своє. Це корисний підхід до дитини. Якби в мене є план для дитини, якщо дитина йде по моєму плану, то все буде добре. А якщо дитина не йде по моєму плану, то щось тут не те. Може бути корисний підхід батьків до дитини. Знаємо навіть, є не один випадок, коли дітей купляють, дітей замовляють, дітей продукують. Це який підхід? Це корисний підхід до дитини.
Буває так, наприклад, що нафантазують собі, яка має бути дитина, а дитинка народжується хворою. Є такі випадки, що, наприклад, тато, який собі вибрав, чоловік, який собі вибрав жінку, щоб вона була йому корисна, і нафантазував собі, яка має бути дитина, в моменті, коли дитинка народжується хворою, кидає жінку з дитиною. Або, наприклад, молодий чоловік з жінкою співживуть і користаються один одним. А в моменті, коли є зачаття, є дитинка, вирішують цю дитинку вбити, називають це для користі. Ну бо яке майбутнє в мене з дитинкою, каже чоловік собі молодий або жінка молода. Який це підхід до дітей? Який це підхід один до одного? Це корисливий підхід. І коли людина має корисливий підхід, в моменті, коли є проблеми, така людина кидає когось, про кого турбувався, тому що турбота в нього була корислива. Одного разу, десь років п'ятнадцять тому, проходячись по Мукачеві, зустрів старого знайомого, дуже старого знайомого. Не бачились десь років десять-п'ятнадцять, пам'ятав, що він був одружений, запитуюсь його, як поживаєш? Помінялись трошки, обмінялись своїм теперішнім переживанням, потім запитуюсь, як жінка. Він каже, в мене нова жінка. Кажу, а що з старою? Стара і нова. Він каже, ну мені стало з нею нецікаво. Жах. Жах, людоньки, жах. Не цікаво. Тобто, поки їм було по дев'ятнадцять-двадцять, було цікаво, а коли стало двадцять п'ять йому, або йому стало тридцять, а їй теж, якщо однолітки були, ми видозмінюємося і стає не так цікаво. Ну, але, слухайте, це тоді корисливий підхід. Чоловік не телефон, жінка не телефон, щоби міняти їх. Або, наприклад, розмовляв з одним чоловіком, який розповідав, що його возлюблена, з якою у них була спільна дитина, пішла на якісь тренінги, почала розвиватися і так дорозвивалася, що сказала, мені з цим чоловіком не цікаво, бо він не розвивається. І виїхала з цікавішим і більш розвинутим в іншу державу.
Це предметний підхід, це корисливий підхід. Або, наприклад, педагоги навчають дітей із-за грошей. Не було би грошей, може би там і не були, і не цікавили би їх ці діти. Це теж корисливий підхід. Або священники, вірники рахує, скільки прийшло, скільки буде з цього. Є такі випадки, наприклад, більше це в селах, що люди переходять десь там в іншу спільноту підуть, або, не знаю, знаєте, є таке поняття, як цікавіший священник. А той священник менш цікавий, думає, ну гроші пішли. І починає заздрити тому більше цікавішому. Який підхід до вірників? Корисливий підхід, предметний підхід. Або пам'ятаю, коли мав душпастерство молоді і студентів, і були такі, які приходили і казали: «Отче, приходимо, бо дуже цікаво». Кажу, а що буде, якщо не буде цікаво? Тобто приналежність до спільноти цікаво і не цікаво, то що це за підхід? Це корисливий підхід. А що буде, якщо я буду мати кризу і я перестану говорити цікаво? Що буде тоді? Чи ти потурбуєшся про мене? Чи ти запитаєшся, Отче, що з вами сталося? Як вам допомогти? Чи ти будеш про мене молитися? Чи ти будеш думати про те, як потурбуватися про того, що за причина стала з цією людиною, що він перестав цікаво говорити? Нещодавно спілкувалися з отцем Євгеном. Знаєте, ми, ми спеціалізуємо на майстрах душі, але нам потрібні теж майстри до машин, до ремонтів і різних інших майстрів теж потребуємо. І говорили, що деколись розспілкуємося з такими майстрами, наприклад, автомеханік, і... а цей майстер таке враження, що вивчає тебе. Вивчає тебе, чи ти розумієш, чи не розумієш справу. Може бути, ви такі майстри в магазинах, розбираєтеся в багатьох речах, і ви бачите, це зелена людина не розуміє, може їй лапшу навіхати, на вуха навішати чи ні. Можна з нею скористатися чи ні.
І ми маємо це навколо, брати і сестри, що ми можемо бути турбуватися з користі, а не з любові. Ісус говорить, щоб ми турбувалися один про одного з любові. Різниця між людиною, яка турбується з користі, це те, що коли починаються кризи і проблеми, така людина залишає іншу людину в кризі, не витримує, втікає, кидає. Кидає стосунок, кидає спільноту, кидає сім'ю, залишає, втікає. Людина, яка є доброю, турботливою з любові, вона вірна до кінця. Чоловік і жінка, коли обіцяють собі вірності, а зрештою вірність чоловіка і жінки на взір вірності Ісуса до нас, вони говорять, що будемо вірні один одному в любові, в добрі і в стражданні, в здоров'ї і в хворобі, під час війни і миру, в молодості і в старості, з зубами і без зубів, товстими і худими, лисими і в париках. Тобто, коли обіцяють собі вірність, вони говорять, будемо вірними один одному до кінця. І, властиво, такою вірністю любить нас Ісус. Він є взірцем вірності, Він є взірцем турботи. Він нам сказав, одну заповідь вам даю, одну вказівку вам даю, одну лише, одну, більше не даю. Любіть один одного, любіть чоловік жінку, жінка чоловіка, любіть своїх вірних, своїх священників, любіть своїх дітей, діти любіть батьків, як я вас полюбив. Немає іншої заповіді, одна є. Будьте добрими один до одного, як я є добрий. Будьте турботливими і вірними, як я є вірним до вас.